Боротьба за реалізацію ідеї незалежності української держави з часів козацьких, ще опускаємося нижче е, у, на початок е, століття, у часи Володимира Великого, Ярослава Мудрого і так далі. Звідтіль наші, і ми маємо, якщо там хтось і буде називати якісь речі, ну, які не зовсім, так мовити, вкладаються у, у цей е, контекст, то е, це все не суттєве. Київську Русь, Київську державу знала Європа. Це була ми е, родинно пов'язані, і це всі, хто більш-менш знає історію, із, та практично з усією Європою, і Франція, і, і Британія, Британія, і Швеція, і Норвегія, і Польща, і, і, і всі-всі центральноєвропейські держави і так далі. Ми маємо родичів цілу Європу. І про це чомусь дуже мало говорять. До речі, є гарний календар, ще Петро Ющенко, брат Віктора Андрійовича Ющенка, зробив, він займався тим, вивчав оту якраз генеалогію усю, і він зробив такий величезний, гарний, дуже гарно оформлений календар, усі наші родинні зв'язки, за кого виходили київські невістки з...
Угу. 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 Ну, у французів королі Філіпи, наприклад, пішли через те, що це було саме е, ім'я, яке прийшло звідси, Пилип. Е, через е, так само родичання з е, київськими князями, з е, Ярославом його.
Так, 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 так. І приїхав цей чудак, цей е, невіглас, оце хамло останнє із е, Московії. От, і до президента каже, що там натякає, що тут наша е, королева е, Ганна, значить, була і так далі.
Угу.
Цей зі скромності не хотів йому, мабуть, робити штемп, як кажуть в нас в Галичині, на весь світ. Так посміхнувся і все, бо ну, всі більш-менш освічені люди, ну, знають, що королева Анна – це е, київська е, княгиня, от, яка справді привезла Євангеліє своєму чоловікові, вчила чоловіка читати, писати і так далі, і так далі. Тобто наші коріння аж там, у, на початку е, Тисячний, тисячу там десятий, п'ятнадцятий рік, коли Софія вже звеніла своїми.
Угу. Угу. Коріння так, я маю на увазі, коли кажу батьків-засновників, це, власне, людей, які вплинули от на умовно там дизайн сучасний України.
Так, так, я кажу, що, що ми можемо і ми зобов'язані шукати свої коріння, та не шукати, воно там є, але прив'язувати і постійно нагадувати про нього.
Угу.
Тому що чому наші комуністи, наші в лапках беру, тоді у час ухвалення, підготовки ухвалення акту незалежності України категорично не хотіли вставити, ми наполягали у назву цього документу акт відновлення української держави.
Так, так. Відновлення. Так було написано Левком Лук'яненком, було написано саме відновлення.
Так, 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 так. Ні відновлення, ні. Українська
Про що йшлося під відновленням? Чому саме відновлення?
відновлення, щоби історично прив'язати до Української Народної Республіки, а відтак назад, назад в глибину століть і так далі, і так далі. Тобто показати, <clears throat> так як це зробили Балтійські держави. В них усіх отих документах це або е, відновлення, от, або скасування там про рішення е, Москви їхніми парламентами. Е, тепер в дев'яносто, вісімдесят дев'яностому році і вісімдесят дев'ятому році е, ті документи, які скасували їхні рішення попередні щодо державності їх країн.
Угу. Тобто в них часом Дні Незалежності прив'язані ще до повстання держав, до окупації під час після
Абсолютно, абсолютно. Вони відновили державність і вони мають отакий історичний зв'язок.